Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні я вам хочу показати газон. Я обіцяв його вам показати, як він буде виглядає через місяць посадки, але пройшло трошки більше, десь півтора місяця. О, подивіться, як він за цей час виріс. Трава вже переросла. Бачите, вона така, землі не видно. Ну, не скрізь він, звісно, такий, але в основному, в основному, як ви бачите, такий має вигляд. Я думаю, що доволі непогано, учитуючи те, що все робилося, як кажуть, підручними засобами, о, хоча й по технології. Тобто він і укатувався, і вирівнювався. О, ну там не обов'язково, щоб металева була драбина, коли вирівнюєш територію. Е, напевно, було б краще, якби була ще й дерев'яна драбина. О, ну там на відео видно, як я його рівняв, як я його е, укатував, трамбував. О, все робилося дуже швидко, підручними засобами. Результат, ну, я, в принципі, довольний. Зараз я буду пробувати його косити. Я вже косив його два рази. Я розумію, що найкраще косити газон — це коли є <clears throat> газонокосарка, але я буду косити ось такою штукенцією. Вона вже в мене другий рік. Працює як часи. Єдине, що я підняв е, оцю штуку, щоб мені було видно, як працює леска. О, відрегулював я під себе. О, збоку поставив дзеркало, надів е, собі через плече, о, і щоб вона була паралельно травичці. І собі потихеньку ходиш і косиш, косиш і ходиш. Ну, зараз я зніму результат через декілька хвилин.
Так, ну пройшовся я буквально дві минутки тримером. Подивіться, яка вийшла травичка. Все. Дивіться. Оце за півтора місяця так заросло, що не, не видно даже землі. Ну, пройшовся я бистренько, да, я розумію, що косаркою було б набагато краще. О, але такий результат, наче теж непоганий. Ну, сліди видно, я полю його, слідів не буде видно. Він стане такий більш однорідний. Оцей бур'ян, він трошки підсохне, вітром його знесе, або трошки даже можна буде грабельками його зібрати. Ну, ось дивіться, це що така, такий килим виходить. За півтора місяця получився такий килим. Ну, чесно говоря, я результатом дуже довольний, маючи на увазі те, що це я роблю все в перший раз. І тримером його кошу, газон перший раз. О, і взагалі цей газон я робив перший раз. Тобто затрати були мінімальні, все ви можете подивитися у мене відео від начала до кінця. Тепер побачу, травичку трошки зберу і будемо його поливати. Слідкуємо за наступними випусками. Будемо дивитися, як він буде розвиватися, цей газон. Усім чистого неба, гарного дня, до побачення.